У навчальних закладах Житомира з'явилися офіцери служби освітньої безпеки. Про організацію роботи розповіли працівники патрульної поліції.
Офіцер СОБ – це поліцейський, який буде нести службу в навчальному закладі і закріплений за ним. Він пройшов відповідне, відповідний відбір, оскільки ми розуміємо, наскільки це важливо, щоб людина розуміла сутність і взагалі хотіла і могла працювати з дітьми. І також пройшла відповідне навчання у за спеціалізацією служби освітньої безпеки в навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ України. Наші інспектори служби освітньої безпеки, вони передусім поліцейські, вони будуть забезпечені всім для виконання своїх обов'язків і для того, щоб забезпечити безпечні умови у навчальних закладах.
Офіцери служби освітньої безпеки контролюватимуть, щоб на територію ліцею не потрапили сторонні особи, проводитимуть інформаційні заходи з учнями і вчителями та будуть робити все необхідне, аби освітнє середовище було безпечним.
Основні функції нашого офіцера служби освітньої безпеки – це правоохоронна функція, це наставницька функція і просвітницька. Щодо правоохоронної, то це безпосередньо координація пропускного режиму під час навчального процесу, тобто коли діти проходять до навчального закладу. Також це реагування на різного роду правопорушення, які відбуваються всередині закладу і на території. Якщо ми говоримо про наставницьку функцію, то наші інспектори будуть мотивувати до активної життєвої позиції дітей, допомагати у національно-патріотичному вихованні, виховувати їх у дусі справжніх українців і допомагати, власним прикладом це показувати. Якщо ми говоримо про просвітницьку функцію, то це, звичайно, проведення інтерактивних заходів, профілактичних бесід, це комунікація із педагогічним колективом, з батьківським колективом для того, щоб створити безпечні умови для дітей у, на, у навчальних закладах наших.
Офіцер служби освітньої безпеки Анна працюватиме у ліцеї номер чотирнадцять. Тут для неї облаштували робоче місце, де вона буде готуватися до інтерактивних занять.
Мій робочий день розпочинається з того, що я буду здійснювати пропускний режим перед навчальним процесом, обхід території на виявлення небезпечних предметів та також підозрілих осіб. Ось моє робоче місце, яке мені виділив, виділив навчальний заклад. Тут я буду готуватися до інтерактивних занять та також проведення бесід із учасниками освітнього процесу.
Наразі новий проєкт служби освітньої безпеки стартував у чотирнадцяти навчальних закладах Житомира.